Шановні білоцерківці, вітаємо вас на нашому концерті до Дня Незалежності України. Сьогодні перед вами виступлять клуби ансамбль Академії пенсіонерів Благодійного фонду Костянтина Єфименка. Я думаю, що серед присутніх тут білоцерківців мало хто не бачив ще подружжя Таскіри і Володимира Максют на території Білої Церкви. Їхній дует «А ми удвох» півтора роки виступає на вулицях міста для того, щоб зібрати кошти для допомоги військовим. І вже за їхніми підрахунками вдалося зібрати, вдумайтесь, майже двісті сімдесят тисяч гривень. Ці гроші вони передають волонтерам або купують за них носки, або в якийсь інший спосіб долучаються до допомоги військовим. Це важка праця, співають і в мороз, і під палючим сонцем. Але тим самим ці небайдужі люди відчувають, що вони можуть допомогти нашій армії.
Хочу зробити невеличку ремарку, що сьогоднішнім днем уже двісті дев'яносто одна тисяча здадено грошей на допомогу нашим захисникам.
Всі наші наступні пісні були присвячені нашій рідній державі, тридцять другу річницю незалежності якої ми відзначимо незабаром. Попри всі старання нашого ворога, у нас є і буде наша незалежність. То талановита людина, яка має хист співати. Таскіра Нізамудинівна Максюта ще й багатодітна мама. Це людина, яка має великий хист керувати творчими колективами. Ось уже дванадцять років вона керує клубом «Гармонія» і дуже плідно керує. Хочу лише назвати кілька дипломів тих фестивалів, в яких вони брали участь і стали лауреатами. Це «Радуйся, земле, коляда йде», «Масляна красна, будь як весна», фестиваль українського козацтва, фестиваль до Дня Незалежності, онлайн-конкурс «Весняна афішка», пісенний верфінісаж «Червона калинонька». А коли почалося повномасштабне вторгнення, пані Таскіра взяла свій клуб і почали плести маскувальні сітки. Збирали порожні слоїки для тушонки, почали шити труси, було холодно, не було опалення в тому садочку, в якому вони збираються. Тим не менше, вони не здавалися, робили все, що могли. Стало тепліше, почали виступати на вулицях нашого міста. Честь і хвала таким небайдужим, таким стійким нашим золотоліткам. Дякую, пані Таскіра.